На Поділлі традиційними оберегами були не лише хустки, а й рушники, підкови, різьблені волоки, інколи ікони та трав'яні віники. Хустку часто вішали в кутку біля ікон, що надавало їй особливого значення. Вона символізувала духовний зв'язок поколінь і оберігала оселю від нечистої сили. Важливу роль відігравала хустка, подарована матір'ю дочці на щастя та благополуччя. Особливо цінувалися хустки, вишиті червоними та чорними нитками, кольорами захисту й сили.
Хустка була важливим елементом у календарних і родинних обрядах. На Поділлі її використовували під час весільного обряду. Наречена дарувала хустку нареченому як символ вірності та кохання. Також хустка накладалася на плечі матері, коли її син вирушав у дорогу.
Таким чином, хустка на Поділлі була не просто елементом одягу, а справжнім родинним оберегом, що супроводжував людину від народження до останнього шляху. Вона зберігала свою пам'ять поколінь, духовну силу роду та віру в захист рідної оселі. Старожили Поділля розповідають, що колись хустка передавалася як родинна реліквія. Бабуся берегла її для своїх онуків, особливо для дівчат.
Ця чорна хустина, ця шаль, чи як її назвати, вона вже є оберегом нашого роду. І вона вже на сьогоднішній час є раритетом, тому що вона дуже давня. Я її достеменної історії точно не знаю, але я знаю те, що цю хустину прадід Данило подарував прабабі Христині, своїй дружині, десь в 20-х роках минулого століття, коли вони одружилися. Це був десь 20-й, 21-й рік. 1920-21 рік. Бо моя бабуня Лізонька, вона вже з 23-го року народження. Ця хустина, вона пережила дуже багато. Вона пережила Голодомор. Хвалити Бога, ніхто з бабуніної сім'ї в Голодомор не помер. Всі лишилися живі. Бо існує така легенда, хоч всі кажуть, що чорний колір — це траурний колір, не завжди чорний колір траурний.
Існує таке повір'я, якщо є скрутні часи, бувають скрутні часи в кожній сім'ї, якщо біля буханця хліба покласти чорну хустину, вона вбере в себе весь негатив, і сім'я ніколи не залишиться без хліба. Дана оселя не залишиться ніколи без хліба. Видно, так і ця хустка була оберегом, то так вдалося і родині моєї бабуні пережити Голодомор. В кінці 30-х років, тоді як були оті сталінські чистки, мій прадід Данило попадав під репресії. Ну і довелося вивтікати в Сибір. І ця хустина поїхала з ними. На жаль, там моя бабка Христина захворіла і померла. Там родину прадіда застала війна. І в 44-му році, коли звільнилося наше село, моя бабця Ліза з цією хустиною в торбині, яку її мама ще встигла передати, приїхала до нас в село. І так від того часу ця хустина, вона є так, як оберіг у нас. Потім в свій час, як моя мама вийшла замуж, так як вона була старша дочка, нині вона вже покійна, бабуня передала цю хустку її. Вона мені завжди дуже подобалася. Я як була малою, я була така щаслива і довольна, як моя мама мене в неї закутувала. І я думала, що як я виросту, ця хустина обов'язково буде моєю. І так на сьогоднішній день сталося. Вона дуже велика, вона 1,5 на 1,5 метра. Це натуральний терен. Я не знаю історії, звідки, де її прадід взяв, хто їх виготовляв тоді такий той час, але вона не линяє, оце вона така завжди. І торочки її рідні, і така вона є до цього часу. Надіюся, що колись я теж комусь її передам. Ну, так як в мене син, дочки немає, то, може, дочекаюся внучки, передам внучці.